Всім привіт! Сьогодні у мене такий ось пацієнт. Це мій домашній бойлер. Він на зараз гляну, потужність 1200 Вт на 10 літрів, він невеличкий. Його з головою хватає помити посуд і прийняти душ. З ним, ну, він в мене в користуванні вже років добрих так 6. Така ось проблема. Помітили, що якби швидше закінчується гаряча вода, якось довго її гріє. І при нагріві я помітив таке як шипіння. Скоріш за все, він забитий накипом. Зараз буду його вскривати, чистити. Тобто так, нарікань нема, все працює, але. А ще повисилось споживання електроенергії у нас чуть ли не в два рази. Скоріш за все, це із-за цього пацієнта. Зараз будемо вскривати, дивитись. Так, для початку нам знадобиться викруточка мінусова. Трошки невдобно одною рукою і знімати, і розбирати, щоб зняти оці заглушки. Знімаємо заглушечки. Там відкручуємо два гвинтики, щоб зняти оцю панельку. Так, ось зняв панельку, тут іде на індикатор два проводочки, їх просто вверх тянемо, клеми. Знімаємо. Все, і знімаємо повністю нашу цю панель. Тепер нам знадобиться ключик. Зараз подивлюсь якісь головочки, щоб відкрутити, виняти наш тен. Так, тут потрібно, ось один уже викрутив, головка на 10. Ось так вони легенько всі відкручуються. Одною рукою трошки невдобно, в ванні нема місця, де штатив поставити, щоб нормально зняти. Знімаю так в спартанських условиях. Ну, в общем, ви зрозуміли. Так, ну, в общем, я викрутив цих 4 болтики. Ось один тут забув. Уже почало поступати повітря всередину, бо водичка потекла. І винімаємо наш цей фланець. Ще ніколи не чистив бойлер. У мене на дачі на 80 літрів, він вже стоїть років 15. Там трошки інша вода. Ось, бачите, є гамніцо трошки. Зараз ми це все механічним путем, ну як механічним, да плюс хімією будемо відчищати.
Ну так, в принципі, я думав, тут страшніше буде. Зараз я його почищу. Ще цікаво, знаєте, що цікаво, що всередині. Там магнієвому аноду, я так розумію, хана, ну він ще трохи є. Треба буде його в слідуючий раз замінити. Якщо він тут міняється, я щось не зрозумів, як він тут працює. Ну, в общем, зараз будемо чистити накип. І цікаво, що там всередині. Так не видно, зараз ліхтарик візьму. Так, ну, всередині, зараз ось підсвічую. Теж є трошки гамніця, як я кажу. Зараз буду це вимивати якось обережненько. Так, ну ось я трошки вже промив. Ось є трошки отакого гамніця тут всередині. Воно заважало нормально працювати термодатчику. Ось він і грів, мабуть, постійно. Ну, не постійно, але коротше, збої були. Зараз ще його промию водичкою. Всередині, що цікаво, він з такого матеріалу зроблений, ну і він якби емалірований, що накип, слава Богу, не держиться. Він весь вимивається. Зараз буду наливати воду, вимивати, перевертати, зливати. Прочищу його, зберу назад, а потім в слідуючий раз уже куплю новий магнієвий анод, поставлю. Так, ось в такому ось стані я викрутив магнієвий анод. Залишки його. Ну, він ще трошки попрацює. Я замовлю запасний, поки що цей на місце поставлю. Я щось трохи тупанув, треба було одразу сфоткати модель, замовити. Ну, поки що ж доб'ємо цей, а потім вкрутимо новий. Тому що дивіться, не знаю, видно буде чи ні. Ось всередині, там по центру якби немає емалі, вона чи оббилась, чи не знаю, де вона ділась. Але він не ржавий. Від ржі захищає оцей якраз анод. Тобто його полюбе треба міняти. Замовлю. Замовлю і через там, ну зараз весна, восени вже, чи взимку розкручу, поставлю. Цього ще хватить. З урахуванням, що він проробив років 6, може більше. Ну, от. Зараз буду чистити, дочищу це діло і буду збирати прилад. Так, ну ось дивимося, щоб у нас цей фланець був чистенький, протираємо.
Внутрі бойлер чистенький. Я вимив весь кальцій. Так, і тепер вставляємо, ось я його відчистив, наш ТЕН на місце. ТЕН, але оцю штуку, кажу вам зарані, я просто. Ну, чесно, я не то, що пробаранив, я просто ніколи не розбирав, я думав, а вдруг він там ще нормальний. Але краще візьміть, він недорого коштує, там 100, 170, 200 гривень. Під свою модель сразу цей анод запасний, що був. Ну, от, тепер вставляємо його на місце. І зараз закрутимо гвинтики, прижмемо, провода на місце, потім уже покажу, як включу. Так, ось я нашого пупсика зібрав, він уже підключений, ось не світиться. Ось я його підключив уже до гарячої води. Ось ще дуже корисний пристрій, якщо у вас нема заземлення, якщо живете в хрущовці. Оце типу діф-автомат такий виносний. Тобто включаємо ось цей прибор. І ось загорівся наш бойлер. Ну, мікрофон не передасть, звісно, але цього звуку вже нема. Той, що був, що він так ну, шипить, коли гріється. Це було, видать, із-за того, що йому було незручно гріти воду, тому що був тен в накипу. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Дякую всім за увагу. Ось у нас така кількість була накипу всередині. Якщо комусь є що сказати, пишіть в коментарі. Дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.